Аби нагодувати земляків смачним і свіжим та ще й укласти вигідні угоди на купівлю-продаж якісних харчів, на Криворізький контрактовий ярмарок сьогодні з'їхалися виробники продуктів і торговці з міста і передмістя. двадцятий за ліком ярмарок, очевидно, перевершив усі попередні за кількістю товарів, їх асортиментом і презентацією.
С каждым годом выставка-ярмарка становится все лучше и лучше, потому что в ней принимает участие все больше и больше наших производителей. Разносторонняя общая работа идет у нас с этими предприятиями, которые сегодня здесь представлены. И они, я вам скажу, я им благодарен за их такую бескорыстную волонтерскую работу по многим направлениям. И, наверное, это не только марка качества Кривого Рога, а марка совести Кривого Рога.
Ось і сьогодні криворізькі виробники запросили на ярмарок членів родин учасників АТО і вручили їм смачні гостинці.
Мой муж Литвинов Андрей находится сейчас, он военнослужащий, находится сейчас в зоне АТО. Э, Уже с августа месяца мы его ждем э, с нетерпением э, в гости, хотя бы в отпуск. Э, Дети соскучились. Э, На празднике мы впервые, нас пригласили. Э, Ну, рады за подарочек, благодарны, дети будут рады.
Криворізькі контракти сьогодні склали рівну конкуренцію супермаркетам. Кожній хазяйновитій панянці було цілком очевидно, що з продуктів, представлених на ярмарку, можна було організувати не лише поживну вечерю, а й повноцінний бенкет з кількома змінами блюд та десертом. Але головною відмінністю криворізьких харчів було те, що їх готували з любов'ю і за родинними рецептами.
У нас отличается хлеб тем, что без химических добавок, без разрыхлителей готовим, на дровах готовим, ни газа, ничего у нас нет. Натуральный домашний хлеб.
Лозоватский колбасный цех, тот цех, что еще с советских времен работал. А чем лучше? Да ничем не лучше, просто мы с мяса делаем, да и все.
Торты у нас действительно самые вкусные. Наша продукция является неотъемлемым элементом хорошего настроения любого праздника.
Особливою довірою у покупців користувалися товари, що мають відзнаку конкурсу «Марка якості Криворіжжя». Стати призером такого конкурсу нелегко, бо криворізький споживач надзвичайно вимогливий. Але вісімдесят п'ять найменувань різноманітних продуктів наших виробників сьогодні досягли високого стандарту. Криворізький контрактовий ярмарок голодним не відпустив нікого. Навіть ті, які сьогодні лише придивлялися до товарів, аби прийти по них завтра, мали змогу продегустувати і солоне, і солодке.
Очень все вкусне, красиве, якби дешевше для нас.
Шинка філейна дуже смачна, сир вкусно, все вкусно, все красиво. Персиковый йогурт, на вкус неплохой. Есть, кстати, кусочков фруктов, довольно-таки
За винятком солі і цукру, які не виробляються у нашому місті, криворіжці за бажанням можуть наповнити свій споживчий кошик лише товарами від місцевих виробників. Досвід доводить, що криворізькі харчі смакують і європейцям. Снеками, сушкою і сухариками від наших пекарів вони хрумтять із задоволенням.
Думка про те, що це дуже складно і це неможливо завойовувати європейський ринок, вона хибна. І е, треба лише бажання і впевненість в тому, що результат буде досягнутий.
Сім апетитних виставок від районів міста змагалися між собою у креативності презентації, а відвідувачі контрактів не витримували і спокушалися на смаколики. Знаючи слабкість криворіжців до смачного і якісного, товаровиробники з інших регіонів також привезли до нас свою продукцію, бо впевнені, що не прогадають. Адже практика показує, що за три ярмаркові дні можна гарно спродатися і добре вторгувати.